Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Volkswagen Touareg. Поговоримо про три покоління цих автомобілів. Перше покоління з дві тисячі другого по дві тисячі десятий, друге покоління з десятого по вісімнадцятий рік і третє покоління з дві тисячі вісімнадцятого по сьогоднішній день. До уваги в плані розмитнення візьмемо найпопулярніший двигун три і нуль дизель. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення Volkswagen Touareg роки з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять другий. Мінімальна критична ціна – це та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль, і митні платежі на цей рік. Що нам потрібно знати? Якщо беремо Volkswagen Touareg старіший рік, будемо орієнтуватись на дві тисячі шостий рік в плані розмитнення. Якщо говорити про більш свіжіші роки, двадцять третій рік, двадцять четвертий, там потрібно орієнтуватися вже по мінімальним прохідним, які буде давати митниця по аналогам. Отже, рахуємо. дві тисячі шостий рік, мінімальна прохідна ціна три тисячі євро, митні платежі двісті двадцять тисяч сімсот гривень. І ця ціна митних платежів буде постійно, постійно зростати. Тобто маємо таку тенденцію. Чим старіший автомобіль, тим дешевші митні платежі. Не завжди так відбувається, але в даному випадку ми бачимо, що саме так. дві тисячі сьомий рік, мінімальна прохідна три тисячі п'ятсот євро, митні платежі двісті двадцять п'ять тисяч чотириста гривень. дві тисячі восьмий рік, мінімальна прохідна чотири тисячі двісті євро, митні платежі двісті тридцять тисяч сімсот гривень. дві тисячі дев'ятий рік, мінімальна прохідна п'ять тисяч двісті, митні платежі двісті тридцять шість тисяч сімсот гривень. дві тисячі десятий мінімальна прохідна сім тисяч п'ятсот, митні платежі двісті п'ятдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Дві тисячі одинадцятий рік мінімальна прохідна вісім тисяч п'ятсот євро, митні платежі двісті шістдесят тисяч дев'ятсот гривень. Дванадцятий рік мінімальна прохідна десять тисяч п'ятсот, митні платежі двісті сімдесят п'ять тисяч шістсот гривень. Тринадцятий рік мінімальна прохідна дванадцять тисяч п'ятсот, митні платежі двісті вісімдесят вісім тисяч сімсот гривень. Чотирнадцятий рік мінімальна прохідна тринадцять тисяч п'ятсот, митні платежі майже триста тисяч гривень, двісті дев'яносто п'ять тисяч шістсот гривень. П'ятнадцятий рік мінімальна прохідна шістнадцять тисяч євро, митні платежі триста п'ятнадцять тисяч триста гривень. Шістнадцятий рік мінімальна прохідна сімнадцять тисяч п'ятсот євро, митні платежі триста двадцять сім тисяч п'ятсот гривень. Далі, сімнадцятий рік, мінімальна прохідна двадцять тисяч євро, митні платежі триста п'ятдесят одна тисяча двісті гривень. Вісімнадцятий рік, мінімальна прохідна двадцять чотири тисячі євро, митні платежі триста дев'яносто тисяч чотириста гривень. Дев'ятнадцятий рік, мінімальна прохідна тридцять тисяч, митні платежі чотириста п'ятдесят сімсот. Двадцятий рік тридцять одна тисяча, митні платежі чотириста шістдесят сім тисяч двісті гривень. Двадцять перший рік тридцять чотири тисячі євро, митні платежі чотириста дев'яносто тисяч сімсот гривень. І рекордсмен, двадцятий рік, мінімальна прохідна тридцять дев'ять тисяч євро, митні платежі п'ятсот сорок тисяч гривень рівно.
Отже, якщо ви, наприклад, приганяєте автомобіль і в договорі купівлі-продажу у вас буде стояти ціна нижча, ніж вказана в цій табличці, цю табличку ви можете для себе заскрінити і на майбутнє зберегти, щоб орієнтуватись в плані розмитнення. Ви написали нижчу ціну. Що це означає? Це означає, що митниця від цієї нижчої ціни буде вам піднімати до цього рівня, до рівня цієї таблички. І митні платежі буде рахувати плюс-мінус так. Звичайно, курс євро може змінюватись, і відповідно до цього будуть змінюватись митні платежі. Дешевше стає курс євро, митні платежі дешевше. Євро росте, відповідно, митні платежі в гривнях також будуть рости. Але на що потрібно звернути увагу? Якщо, наприклад, ви везете автомобіль, який має пошкодження, має дефекти, то ця табличка на нього вже діяти не буде. Його потрібно буде рахувати по пошкодженням, по дефектам, робити відповідно звіт експерта і по звіту експерта проводити цей транспортний засіб відповідно до тих пошкоджень, які він має. Але, наприклад, якщо автомобіль є цілий і ціна автомобіля вища, ніж критична ціна, яка була вказана в договорі цьому з митницею, в цій табличці, в договорі написали більшу ціну, нам не п'ять тисяч євро, як по табличці, а вісім, дев'ять, десять, то митниця буде рахувати від вашої, від більшої ціни і порахує митні платежі дорожчі навіть, ніж в табличці. Також ви питаєте інколи, чи можливо краще зробити договір дарування. Чому ми не рекомендуємо робити на транспортні засоби договір дарування? Все дуже просто. Якщо у вас є договір купівлі-продажу, там вказана ціна, і вже від цієї ціни митниця буде відштовхуватись. А якщо, наприклад, вам транспортний засіб подарували, то митниця скаже, в договорі ціни немає, тоді приймайте ту ціну, яку скажемо ми, їхні табличні ціни або навіть дорожче. Отже, перед тим, як купувати автомобіль, оформлювати його на себе, краще проконсультуйтеся з митним брокером, ми вам підскажемо, як правильно оформити всі документи, як правильно зняти автомобіль з обліку, щоб не було проблем, як підготовити експортну декларацію і зробити коди П Д і З Д П, щоб заїхати на територію України. І коли всі документи у вас будуть готові, ви тоді будете їхати на кордон, на якому буде менша черга, і у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо. І бажаємо самого головного та самого найкращого для кожного з вас. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!